На теперішній час, де я зараз знаходжуся дільничним офіцером поліції, у мене вже немає таких проблем. Тобто мій безпосередній керівник в перший же день, коли я приступив до виконання обов'язків, <laughs> підготував таку відомість, я її бачив, вперше бачив, де мені було виділено лінійка, два олівця, дві ручки, зарядний пристрій до планшету, планшет та папір. У кількості, там, здається, 500 листків, ну, одна пачка паперу. Але це точно є. Це точно є і точно, і в тому числі купляють папір за свої кошти. Наприклад, моя дружина здійснювала заправку принтера за свої кошти. Там закінчилася фарба у картриджі, і вона зі своїми колегами скидувалися грошима для того, щоб здійснити заправку цього картриджа, щоб просто фактично можна було друкувати ті необхідні матеріали, які їм були необхідні у зв'язку з службовою, ну, по службі.